Не падай, не падай, не падай. Гей, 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 люди, привіт! Ну що, сьогодні ми будемо грати у одну з ігор, що мені порекомендували ви. Don't Drop the Cake. <laughs> Назва каже сама за себе, тож йдемо не кривдити тортики, хоча, якщо чесно, знаючи себе, я нічого не обіцяю.
No, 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 no.
Пішли. Ой, а може я виберу? <laughs> Можна я виберу? А, ага, так, я бачу різницю. Блін, а може я виберу easy? А там ми, якщо що, типу, якщо мені прям то його буде занадто легко, ми повернемось назад. Бо щось я не дуже сильно в себе вірю, якщо чесно. Окей, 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 добре, добре. Якщо ти врониш тортик, ти помреш.
No, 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 no! No!
Що там ще? О, о, о! Я ж казала! Она, блін. Окей. Ага, ось, я зрозуміла. Я зрозуміла. Ага. А що там було, здається, я можу бігти? О, я можу бігти. Це незвично, що треба повертатись... Ой, що не треба повертатись з мишкою. Не падай, ти що? Привіт, виконечко. Алло, алло. Біжімо. Ні! А що в мене з руками взагалі? І з цього що з руками? Якщо... Коротше, щоб ви розуміли, там просто обидва пальця, типу, великих, вони були направлені вниз. Тобто це наче дві руки з, не з одного тіла, а з різних. <laughs> Чи викручені. І я якось дивно несу цей тортик. Ну, блін, я казала, що я незграбна. З перших е- секунд відео... Блін, в мене нос чухається, чекай, тортик.
Huh?
З перших секунд відео ви повинні були... Ні, ні, ні. Зрозуміти, що, типу, стоять, що, типу, я трошки незграбна. Ну, трошки це, м'яко кажучи. Ще й відкривати двері потрібно. Хоч би хтось відкрив. Ні, ну хоча, слухайте, можливо... Це я повинна була злякатися цього. Окей, я злякалась. Так, я злякалась. Я, мене більше лякає те, що я просто такий гарний тортик, бачите, такий гладенький, наче трошки казуальний, ну, трошки, наче казуальний. Він таким, в принципі, напевно, і є. Вронити, бо виглядає він смачно. Хоча, хоча, блін, все ж таки хочеться розверну, розвернутися на, той, во, на мишці. Е, хоча полуницю я люблю лише в такому вигляді, в свіжому.
Не падай. Лише в свіжому вигляді полюбляю полуничку. О, ось цього я, до речі, злякалась. Не знаю, як ви, я злякалась. Хоча дивлюсь я лише на тортик. Тортик наше все.
I love you, Eric. I love cake.
Теж тортик хочу. Київський хочу. Я думала, що я зараз десь поверну, а там хтось переді мною буде стояти. Чом? Алло. Опа, кімната змінилась. Стоять, я кажу, стоять назад. Ой, як? Привітик. Це тобі я несу тортик? Ні? І що? А я думала, ти тут стоїш. Чекай. Я трошки тут похо... Стоять! Чи це ти в моїй полуничці вмазався, що такий червоний? Наче в моїй полуничці. На диво, я цього не злякалась, не знаю як. Напевно, тому що я думала, як обійти цю коробку. Так, і що? А тут мене хтось жере, так? Привіт! Це ваш тортик? Ой, блін, що за текстури прогружаються? Що це таке, блін? Добре, тобто мені треба йти. Алло, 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 алло. І що? І що? Що мені робить? Чекайте. Що мені робить? Я ходжу. Блін, в мене, в мене коврик біля мишки закінчується. Я... Не падай, не падай, не падай, я кажу. Ні. Ні, я хочу свої чайові, як кур'єр. Давай, давай. Якщо після цього мені не дадуть чайових, ну, типу, я ж кур'єр, то нащо це все? Нащо? Не падай. Не падай, не падай. <gasps> Ну, таке собі. Та блін, давай! А чого він так? Да ну, давай, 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 сюди. Отак. Ні, отак. Ні, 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 ні. Все нормально, все нормально. Ні. Ах! Я майже дійшла. Окей. О! Там, там на горі людина була. <laughs> Тобто, я не знаю, чи була вона в перший раз. Ну, то це... То... Так, я все зараз зайве просто закину зі свого стола.
Щоб мені нічого не заважало. Так, там щось фігово тут підгружаються текстури. Трошки. Алло, давай, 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 давай. Алло, алло, все нормально, все нормально. Тортик з нами, тортик з нами. Це типу... Ні, да ну! До цього треба звикнути. Як я не звикнула до цього за три коридори, я не знаю. Не падай. Не падай, я кажу, не падай. Блін, я, напевно, тому що ще мишку, коротше, замість того, щоб вправо-вліво крутить, я хочу чогось її просто вперед рухаю. А бігати тут не можна по <laughs> цій дошці? Ні? Алло, назад, чуваче. Обережно, ти що? Якщо б в мене був торт, то я б так лізла. Хоча я б, напевно, одразу впала, щоб не мучитись.
Huh?
Давай, давай. <gasps> Як це жахливо було. М-м-м, ні, стоять, стоять, давай йди вперед. Чучело, давай. Блін, по одному кроку робиш. Ну, щоб ви зрозуміли, я просто натискаю весь час вперед кнопочку. Опа, опа. Ми пройшли, типу. О, все. І знов темрява. І що тут у нас? Опа, кімната справа, можна зайти.
Uh-oh.
Привітик. Ні-ні-ні, ні. Ні! <laughs> Я погано роз... Там ще й квітка справа. Це вона мене... Блін, тут такий звук, знаєш, що мені так смачно по вухах. Так, коротше, тут є дуже багато кімнат, типу, і ми можемо в них зайти, я так розумію. А, а чого ми квіточці просто не віддамо тортик?
Huh?
Чи це не їй? Квітки ж не їдять своїх, напевно, ні? Ні. Да щоб вас! Як я це монтувати буду, буде цікаво. Зачиняємо. Наче зачиняємо. Ха! Пішов жерти мій тортик, а фіг тобі, а не тортик.
Nice.
Так. І що, мені зараз просто виходить, чи... Опа!
Hi.
А ти що, це тобі? Чекай, це тобі? А що це за гібрид алоє з соняшником? Опа, якась кнопочка. М-м.
І що? І що я зробила? Світло наче так і було, це точно не світло я вімкнула. Блін, мені щось так важко розгор... розгортатись, повертатись. Я слухаю, чи хтось йде, чекайте.
Three days later.
Наче ні. А, треба спочатку стоїво, а потім тойво. І? І? Це за нами хтось йде, так? Ми зачинили ж? Ну, тобто я наче зачинила, але подивимось. Привіт. Коротше, тут, я так розумію, то квартирант, а це, <laughs> а це, ну, створіння, що тут живуть. Так, давайте тут натиснемо чомп. Можливо, це має... Мені здалося, що справа ікона якась. Що, п'єте чай? З вимкнутим телевізором, то ну не прикольно. Дивіться, якийсь канал ігровий. Ну, мій, можливо. Ну, можливо, бо ну, я така непорядна. Дуже рідко відоси знімаю, як на мене. <laughs> А, наче він не йде. Блін, а щось так? Йдемо вперед. Капець лагає, йо. Опа, ще одна кімната зліва. Йо, давай, давай. Ні! <laughs> Ну нащо так жорстоко? Блін, мені спочатку треба. Напевно, я тут буду ходити так довго, що потім вирізатиму усі свою, всю свою лажу. Що, у мене є вибір чи що? А чого квітка не прийшла? Я лише свої кроки чула. Квітку не чула. А, ні! Слухайте, тут, типу, те, що я натиснула. Знати для чого ще, якщо чесно. Так, вона десь тут і йде. Пройшла, типу, чи ні? Наче пройшла. Я сподіваюся, що вас це буде чутно, бо я так нормально підкрутила собі звук, бо на минулому відео мене десь було не чутно. Так, здається, пішов. О, дивіться, йде. О, тут ще коридор один зліва. Давайте сюди. Стоять. Капець галюни. Ой, галюни глючить воно. Такі картини дивні. Стоять. Так, двері справа.
Так, цей звук, це типу я на ключик зачинила. Я не знаю, дійсно, на що ці кнопочки, але, можливо, вони мають сенс, бо вони, типу, зберігаються. І ще чогось, не, я коли там я почала грати, ця квітка в іншому місці заспавнилась. Привітик! А знати б, хто ви такі? Такі картини реально дивні тут усюди. А що ви їсте? У вас там, здається, свічка, так? Я не можу зрозуміти, це... Здається, в мене є лише руки. По тіні бачу, що в мене є лише руки, все інше зжерли. Я не чую, е- чи ходить ця штука, ця квіточка, цей пан квіточка. Ні, ходить. Чекаємо, поки пройде. Прямо біля дверей. Наче на підборах там просто такий.
Let's kick it.
А скільки цих дверей? Типу, це взагалі великий лабіринт? Це гарне питання. Ну, для мене. Ой, тут так якось темно. А де пан Квіточка? А тут є двері? Так, здається, тут зліва. Ого. Він наче зі мною йшов. Чуєте? Стукотить. Блін, звуки такі, наче він в кімнаті. А чого так почало глючити, я вибачаюсь?
Що це в мене? Блін, треба буде зараз. А я можу? Ага. Я можу.
Так, а ну. Ну, наче, наче зникло. Скільки е, ось цих дверей і куди вони ведуть? Може, можливо... А чого я по стрілочках не йшла? Це в мене до самої себе такі питання. Так, слухаємо. Так, трошки тортик поправити. Точно він ж тут не проходить? Де стрілочки взагалі? <gasps> Пан Квітка, пан Квітка, пан Квітка. Ні! <laughs> Я намагалась. Ну, що за руки, блін? Так, давайте спробуємо зараз прям по, по цьому йти, по стрілочках. Можливо? Та, блін, все одно глючить в мене все. Ви мене вибачте, будь ласка, за це. Ой, я була хіба у цій кімнаті справа? Я не розумію, де пан ходить. А, наче позаду мене квітка. Е, там, здається... А, ні, не позаду мене, не чую її. Там, коротше, побачили, там ворота є. О, тут я не була. Стоять.
Тут я не була, там ворота є, і здається, я за... Скільки в мене було? Ні, там було шість лампочок. Шість, тобто мені треба ще у двох кімнатах понатискати кнопки. Дуже добре, що я, типу, їх не пропускала. А так, а де ще одну шукати? Що, у футбол граєте? І як воно? Я вам кажу, це, коротше, орендодавець. Це квітка орендодавець, і вона проти тортиків у... <laughs> Що я намагаюся зробити? Вона проти тортиків у своєму маєтку. Ну, у маєтку. У квартирах. У квар... квартирантах.
What?
Що, блін, ну, ви поняли, я ж... Вже вечір, мені можна тупить. Тук-тук-тук. Наче нема тук-тук-тук. Так, а де я... Де я ще не пройшлась? Ось тут я була. Блін, тут я була. Я не чую квітку. Можливо, мені тут затриматись? Ні, тримайся, чуваче. Я це про тортик, якщо що. Так, тут була ще одна кімната. Давай, Любчику. Здається, ось тут я не була. Та? Блін, добре, що я вибрала рівень easy. Складність easy, тобто. Бо ви ж розумієте, що зі мною було б? А, можливо, тут я не була. Ні, у цій кімнаті. Привітик. Ух. Блін, бо... <laughs> що там кров була на картині? Це ви? Це взагалі виглядає стрьомно. Якщо б я пішла кудись і побачила б оце, я б злякалась. <laughs> А у вас є тут кнопочка, люди? Мені...
Слухайте, знов ніс. Наче пи- чи пити буду, чи хтось. О, привіт! Чи щось вдарить.
Мене. Блін, мене чогось взагалі... Блін, ні, ні, це... Ні, це алоє! Якось дуже, якийсь дуже дивний вибір у вас. <gasps> Чи, можливо, слухайте, а може це, може це офіс? Ну, тобто це прям, ну, це точно виглядає як офіс, ця кімната. Я в сенсі того, там просто є, типу, дитячий куточок. А де санвузол у вас? Чи вам не потрібно? Ну, добре, я так. Ні, ну, слухайте, це реально будинок, це орендодавець. І, ну, тут ж можуть бути, може бути все, що завгодно, в сенсі того, що і... Е, ні. Блін, поруч був. Є. <laughs> В сенсі того, що... А чом б ні? <laughs> Давай, йди, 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 йди звідси.
А, тут тупік. Де, блін, ти ходиш? Йди звідси. Він розуміє, що я ось тут. І все. І не відпустить мене. Так. Де мої... Де мої стрілочки? Давай, не глючи, не глюч. Я про тортик вже забула. З цією квіткою. Я зараз по квадрату буду бі... Ой, тобто по колу буду йти. Здається, зараз направо. О, ура! Ні, зараз не врони! Не врони, я кажу. І? І? Та ні, ну ви знущ... Це, типу, я, я виграла? Скільки тут коридорів буде? Блін, ну мені треба наловчитись. <laughs> Тікай. Тікай. <gasps> Ну, блін. <laughs> Так, ну, треба було, треба, чесно, треба було здогадатись, що воно таке. Ну, добре, що хоча б не вже просто лабіринти, а таке. Давай. Ну. Та ну, якось треба було на easy вибирати, напевно. А куди? Сюди? А як торт не впав, якщо я перевернулася? Тікай! Тортик понад усе. І? І? Що це взагалі за хата? І куди я пішов? Ти що таке? Привіт. О, це тобі я несла! Любчику. Я граю? Ні? Що, я тобі не сподобалася? Тобто, ви хочете сказати... Ну так, так, це пролог. Ви хочете сказати, що далі мене буде очікувати ось це? Е, ну,